Всім доброго сонячного ранку. Сьогодні 14 квітня і погодка дуже гарна. Буде 25 градусів. Відкривай, подивимося зараз, що там вже зробили. О, лампи стоять, пачка. Не забрав кур'єр. Йдемо далі, дивимося.
Ну так ти ж написала після 15.
Ну, так. Дивимося, що тут будуть нам робити. Йдемо туди.
Ну. Що тут?
Тут нічого не робили ще. Тут ще нічого не робили. Вони мають цю газову трубу забирати. Йдемо далі.
Ага. Ну пахне, знаєш чим?
О, тут бачиш?
Болгаркою. Ті трубочки, ті трубочки, що він казав, що з них всі будуть користати, забрали.
Ішли труби, він забрав. Ну, не знаю, наразі не захотіли.
Не захотіли користати.
Тут що?
Ага, бачиш? А це той робив трубки? Це ще той робив?
Це ще той робив ті труби?
Це ще той робив.
Попередній.
А ти казала йому, що бач, вон все повідрізали вже такі тут і були ковбаси.
Тут були труби, так. Все повідрізали.
О, бачиш, там труба була. Вже нема тих ковбас.
Ну. Угу. Тут було так понакручено. Всім доброго ранку, 15 квітня. І сьогодні вже холодніше. Взагалі має бути дощ, наскільки пише погода. Але все одно дуже гарно. Ті кущі мені дуже подобаються. Може, сьогодні піду з Петром, там зроблю фотографію. Як буде якась вільна хвилинка. Дуже гарно.
Ну все, закінчився день 15 квітня. І зараз ви побачите, що у нас вже є у ванні. А у ванні у нас вже є ванна. Па-па-па-па-па-пам. А у нас вже стоїть ванна. Клас! Дивіться, яка велика ванна. Ой, тут таке ехо. У-у-у. І ось тут стоїть така велика ванна. На двох чоловік. Ми тут разом з чоловіком вмістимося. Прикол. Я думала, вони її не запхають, а вони так зробили. Розумієте? Ну просто вона влізла тютілька в тютільку. Дивіться, як вона влізла. Вони ж тут зроблять силіконом. І тут, подивіться, тютілька в тютільку влізла. Засиліконять і буде все чудово. Клас. Завтра приходять гідравліки, зроблять там сифон. Отут буде сифон. Виведуть. Так. Потім вони тут зроблять таку, я не знаю, як тут заслона називається. Там прямо у ванні зроблять кран, продирявлять дирочки. Ну і все. І буде прекрасно. Крім того, завтра поставлять унітаз. О, вже зробили. Бачу. Вже зробили. Прекрасно. Для туалетного паперу. Так, там ще зафугують, бо там не вистачило фуги. Що там зафугують. Тут вже зафугували, бачите? От є фуга. Сіренька. Прекрасно. Електрик прийде, вставить вентилятор. Ну і тут теж от є фуга.
Тут сіренька. Тут щось мені не дуже добре подобається. Оце якесь дуже грубе. Треба буде їм сказати, може, можна поправити. Бо вони от залізли сюди. Не дуже файно. Ну, може, поправлять. То мокре якесь ще. Отак. Силікон. Зверху такий силікон, щоб не псувалося. Добре. Тут ще не вистачило, бачите, вони от ішли, йшли, йшли і не вистачило. Завтра докупимо і вони дороблять. Так що таке. Значить, завтра умивальнички поставлять, крани, у нас вже все є. А в п'ятницю прийде електрик і повісить вже зеркало, зробить розетки і все решта. Так що 9:30 вечора вони тільки пішли. Ну, але ванна вже стоїть. Ну і чудово. Усіх вітаю. Доброго ранку 16 квітня. Сонечко. Теплесенько. Сьогодні буде 25 градусів тепла. Дуже гарно. Так довго ці жовті кущі форзиція тримаються. І вже все почало зеленіти. Подивіться, яка краса. Буквально 2 дні і все розпускається. Все зеленіє. Зніму вам поляну, яка гарна. Дивіться, скільки кульбаб. Гарна така полянка. От. Але сьогодні смажить сонце, я вам не можу передати. Дивіться, як гарно. А тут теж форзиція. Тут якийсь гарний кущик. І тут порозцвітали дерева. А пахнуть дуже гарно. І дивіться, буквально 2 дні і все почало зеленіти. Ну, я вам сьогодні скажу, смажить сонце 25 градусів. О, вже почало дерево обсипатися. 25 градусів. А на сонці тут, напевно, цілих 40. Аж неможливо. Так пече, як літом. От яка краса.
Ой, неможливо дивитися. Дивіться, яка класна форзиція. Дуже гарна. В самому соці. Якраз 16 квітня. І вона дуже гарно розцвіла. Просто чудово. На фоні синього неба дуже гарно. Зайшла до хати, дивлюся, а наші батареї вже стоять. Тобто прислали нам батареї. Тут у нас бардак, багато викинули старих труб. А тут у нас красота. Ще трошки лишилося. Бачите, там, де була зверху, обморожена, тому що вона скорше розцвіла. А тут знизу, дивіться, яка красота. Ще маємо любуватися. Вітер трошки, але все одно красота. Треба зробити фотку. Піду вам покажу, як нам почали робити ремонт опалення. Ніс червоний такий, ну бо дуже жарко, 25 градусів на вулиці. Тепер дивіться, скільки понавозили різних труб, понавозили шубки до труб. Бачите? І вже тут, де буде кухня в мене, на самому нижньому поверсі, провели нам туди опалення. Скільки труб позакладали багато.
Ось так. Тут зробили штрабу і пішли до гори на верхній поверх. Вже тут грійник висить. Вже він буде нам гріти в разі чого. Ну, але думаю, вже цього року опалення не буде. Але дивіться, який великий грійник. Бачите, який він. Жить. Це спеціально називається гжейник піоновий. Тобто вертикальний грійник, вертикальна батарея. І вона розрахована на те, щоб гріти цю велику кімнату. А ця кімната має приблизно 6 на... Ні, 5 на 4, 20 метрів квадратних. Ось. Йдемо, дивимося далі. Тут буде теж грійник. Наразі тут стоїть дзеркало до ванни верхньої. Був грійник, зняли. Такий, він був жовтого кольору, я вам потім покажу. Йдемо тепер, подивимося, як вони, звідки починається це опалення. Тут батареї стоять, бачите, вони теж будуть. О, тут вже поставили батарею. Бачите, як вони мудро. Бо щоб з цього боку був регулятор, хтось би поставив, взяв з цього і вже би нам заважав. Так що мені дуже подобаються ці гідравліки, вони думаючі, бо є такі, що бездумно роблять. Тут дирка внизу. Вони зробили штрабу. І ось ця штраба йде туди. Зараз включу світло. Ось. Бачите, які труби? Вони отак їх пускають по всіх отворах. От. Бачите, сюди. Єдине, що вони ще сюди не пустили до цієї батареї. Не знаю, як вони будуть пускати. Напевно, будуть, бо от тут зробили штрабу. І йде наверх, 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 туди, до кімнати. Тут, не знаю, що це, напевно, стара труба опалення. Так, це старе опалення. Йдемо далі. Так що потрошку сунеться. Вони причому роблять тільки третій день сьогодні. Робили. Почали з понеділка і роблять тільки третій день. Тут грійник висить, але він буде перенесений сюди, на ту стіну. Ой, нічого не видно.
Він буде сюди перенесений, на цю стіну. Так що, бо цей грійник ставив ще старий гідравлік, того, якого я вигнала з роботи. Вони сюди його перенесуть, бо тут буде заважати. Йдемо далі. Такий у нас всюди бардачок. Ну, але що зробиш? О, бачите, вони там гирю поставили, щоб воно не відходило. І тепер саме основне, звідки це все опалення буде йти. І дивіться, що вони наробили. Ось ставлять таких три ящика буде, і звідси будуть йти труби. Один грійник буде відходити, мати свою, як то кажуть, комірку. Ось так вони зробили. Тут якийсь розпреділювач я бачу. Цікаво, ні? Ну так. Бо той попередній гідравлік, він навіть не збирався щось таке робити, як оце. Він просто збирався пустити труби від загальної одної труби і до побачення. А це, напевно, має значення, що кожна буде відходити. Так що тут стільки труб, попробуй розберися з тим всім. Дуже багато. І ось воно йде сюди, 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 сюди і доверху. Так що такі справи. Тут теж. Сюди буде грійник іти на цю стіну. Так, тут зробимо ремонт і на цю стіну буде великий грійник. Вони ще дирку не пробили. Тут є виходи на пральні машинки. Наразі стоїть стара пральна машинка, бо тут такий срачок, що не хочеться. Тут дірку заробили, бо тут було вікно раніше. Заробили дірку. І будемо чекати, поки будуть робити нам тут ремонтик. Йдемо далі. Вертаємося і йдемо наверх. Подивимося, що в нас буде наверху. Так, наверху в ванні не буде нічого нового, бо тут є грійничок, ви вже бачили. Ось цей грійничок, він тут є. Ті труби виведені вниз. Це ми будемо замінювати, бо то завеликий він, і буде зеленого кольору тут коробочка. То трошечки пізніше. Йдемо далі.
Так, тут в цій кімнаті. Тут вже є грійник, стоїть, бачите, який великий буде. Але він не тут буде, на цій стіні. Бо на цій стіні буде телевізор і буде заважати. Той грійник буде ось там, на отій стіні. Там вже видовбали дирку і знизу будуть тягнути. Тут, бачите, вже тягнули догори. Пішло, пішло, вони вже запінили все. Дуже гарно роблять, акуратно. Йдемо далі. То буде ще довго. Тут в цій кімнаті теж є грійник, і вони завтра вже будуть його вішати. Так, бачите, там вже вони провели сюди і вже завтра будуть вішати. Тільки так, думаємо, як він... Ні, він так само буде висіти, так як висів. То найкращий варіант. Тут в мене квітів я понакупляла. Дивіться, я вчора купила собі той кактус. Я його виглядала півроку, нарешті купила. Цей вазонок, що мені подарували, щось він не виживає, не знаю, може виживе, вон пускає щось червоне. Оці такі на Боже народження, то вони вже нещасні, не витримали лихої долі тої пилюки. Це я ще купила такі вазоночки. О, треба їх полити. Буду їх пересаджувати. Купила такий. Теж треба поливати все. І такий. Так що буду розводити вазонки. Мій чоловік каже, на що ти купила? То ще зарано, вони всі в пилюці, будуть, вони просто не виживуть. Ну так, може і не виживуть. Ну нічого, я дуже люблю вазонки. Йдемо далі. На кухні вже є грійник. Ось тут, на цій стіні він буде. Тому що він був там, під вікном, але я там хочу робити бляд кухонний, меблі кухонні, тому він ось тут. Прекрасно. Тут теж стоять вже грійники для цих трьох кімнат, готуються. Тут є вже підключений. Ось так. Дуже добре. По центру кімнати. Бачите, знизу пішло, пішло, пішло до гори. Тут дуже складна конструкція будинку, тому так складно. Показую вам усім наш бардак. Ну, але що зробиш? Будівництво у нас фактично будівництво. Тут раніше висіла батарея, зняли і теж будуть якось думати, кудою просверлити. Скоріше за все, будуть знизу сверлити до цієї батареї. То найскладніший варіант.
Йдемо далі. Так, тут спальня. Тут батарея ще є. Її ще не знімали, але будуть знімати і проводити нові труби. Тільки вона не тут буде, а буде ось тут в мене вона, ось тут. Тому що тут теж телевізор і буде грітися телевізор. Покажу вам магнолію звідси. Яка вона гарна. О, до речі, я собі цибульку посадила. Ось магнолійка. Бачите, що трошечка цвіте. Верх обмерз, а низ цвіте. Прекрасно. Так, верх я потім вам покажу, бо там зараз роблять майстри. Вони доробляють ванну. То я потім покажу.